Вітаю на Xbox українською. Якщо комусь не цікаво, чого на минулому тижні було лише одне відео, то переходьте по тайм-коду і одразу почуєте найцікавіші новини минулого тижня. А для тих, хто цікавиться повністю тим, що відбувається на каналі, вибачаюся, що на минулому тижні було лише одне відео. Я захворів і навіть зараз почуваю себе не дуже гарно, але залишити вас без новин не можу. Тому бажаю всім міцного здоров'я і приємного перегляду. Гарна новина минулого тижня. Раніше керівник Microsoft Gaming Phil Spencer говорив, що після закриття угоди знадобиться деякий час на додання каталогу Activision Blizzard в Game Pass, але, схоже, підготовка вже ведеться. Гравці звернули увагу на повідомлення, яке виникає під час купівлі гри Call of Duty Black Ops 2 у Microsoft Store. У деяких регіонах при придбанні проєкту з'являється повідомлення про те, що ця гра вже доступна в передплаті, і, оформлюючи замовлення на купівлю, гравець отримає її у своє постійне користування. При цьому сама гра Call of Duty Black Ops 2 на даний момент в Game Pass не входить. Також нагадаю, що у липні Activision виправили помилки в роботі серверів ігор серії Call of Duty в Xbox 360, які працюють за зворотною сумісністю. Уже тоді з'явилися чутки, що Activision активно готується до додання франшизи в Game Pass. Очікується, що після закриття угоди старі частини франшизи Call of Duty додадуть у Game Pass одразу, але які саме, поки невідомо. Ну і звичайно, одразу поговоримо про купівлю Activision Blizzard. Федеральна торгова комісія США у липні цього року зазнала поразки від Microsoft в окружному суді з питання винесення судової заборони на злиття корпорації з Activision. Суддя однозначно став на бік Microsoft і відмовив FTC в апеляції через недостатні підстави. Однак регулятору США не здається. 27 числа FTC оголосили, що відновлять адміністративний розгляд щодо угоди Microsoft і Activision. Комісія, як і йдеться в заяві, ухвалила, що суспільні інтереси вимагають повного і оперативного вирішення цього питання. Коментуючи повернення до розгляду угоди, представники FTC зазначили, що купівля Activision з боку Microsoft стане загрозою для конкуренції. На це вже є коментар від представника Activision Джозефа Крістіната. За його словами, FTC витрачає марно гроші платників податків, а угоді їх новий розгляд не загрожує. Цитата. «Ми зосереджені на роботі з Microsoft щодо закриття угоди. Нам немає діла до того, як FTC витрачає обмежені гроші платників податків». А я нагадаю, Microsoft зараз очікує остаточного схвалення злиття з боку Activision, щоб закрити угоду до 18 жовтня. І це відбудеться. Переходимо до новин Bethesda. У планах компанії згідно витоку є ремастер Fallout і Oblivion, також Dishonored 3, і ще ціла низка ігор з оптимістичними датами релізу. Судячи з планів, у 2024 році має відбутися випуск якоїсь гри за ліцензійним IP, тобто за однією з відомих франшиз, яка не належить Bethesda.
Жодних подробиць про цей проект у витоку не наводиться, але відомий ігровий інсайдер Special Nick у рамках подкасту Xbox Era розповів, що це гра за франшизою Disney. За його словами, він знає про розробку гри за франшизу Disney з боку Bethesda, при цьому саму франшизу, як і жанр гри, не знає. Нагадаю, що Bethesda працює зараз над грою про Індіана Джонса, яка створюється студією Machine Games. Ця франшиза належить Lucasfilm, яка є частиною Disney. Таким чином, у розробці у видавництва може перебувати відразу дві гри за франшизою Disney. Що б ви хотіли побачити? Глава Microsoft Gaming Phil Spencer у листі від початку вересня 2021 року дав свою згоду на випуск Fallout 76 у PlayStation Now. За його словами, хоча сервіс і є конкурентом Game Pass, він може допомогти збільшити аудиторію гравців у Fallout 76, що грі необхідно, щоб її підтримували далі. Іншою альтернативою було просто закрити проект. Таким чином, Phil Spencer хотів бачити Fallout 76 аудиторію в 10 мільйонів гравців за місяць. Чи змогла гра досягти цього показника, невідомо. У червні 2023 року розробники Fallout 76 повідомляли, що сумарно їхній проект досягнув аудиторії в 15 мільйонів. Ну і новина, щоб фанати Bethesda посміялися. Видавництво цього року випустило три новинки: Hi-Fi Rush, Redfall і Starfield. Плюс гра Ghostwire Tokyo дісталася Xbox Series. Усі ці ігри вже доступні, і однозначно можна сказати, що найбільш гучною з цих ігор була Starfield, що було цілком очікувано. А друге місце за фінансовими показниками згідно з прогнозами Bethesda мала посісти. Тут немає інтриги, я одразу поставив відеоматеріал про цей проект. Redfall. Наразі немає інформації про те, який дохід принесли ці ігри, але можна явно судити, що надії Bethesda на Redfall на старті не виправдалися. І в перший рік гра вже навряд чи зможе принести очікуваний дохід, а це на секунду 155 мільйонів доларів. Не знаю, чи варто нагадувати, але розробники планують поліпшити проект, але щось з червня жодних великих оновлень для гри не виходило. І знову одна новина про EA. Як було оголошено ще минулого року, Electronic Arts і FIFA не стали продовжувати угоду про співпрацю, через що ігри тепер виходитимуть під власним брендом видавництва. Угода, що підійшла до кінця, змусила видавництво зняти з продажу усі частини серії футбольних симуляторів, які були випущені під брендом FIFA. Таким чином, у цифрових магазинах, зокрема і в Microsoft Store на Xbox, більше не можна купити ігри серії, починаючи з FIFA 14, закінчуючи FIFA 23. Проте, передплатники Game Pass Ultimate і EA Play все ще можуть грати в останні дві частини серії – це FIFA 22 і 23.
О, зараз буде дуже багато новин про Microsoft. На Tokyo Game Show керівник Microsoft Gaming Phil Spencer дав кілька інтерв'ю, де розповів як про реальні плани Xbox, так і про своє власне бачення майбутнього ігрового підрозділу. Зокрема, Phil Spencer назвав гру, відродження якої він хотів би бачити. Це MechAssault. Гра вийшла у 2002 році на Xbox і стала однією з перших ігор на консолі з підтримкою багатокористувацьких можливостей Xbox Live. Phil Spencer розповів, що в грі було багато всього, що випередило свій час. За його словами, особисто він завжди хотів відродити франшизу на Xbox, щоб знову повернутися в захопливий світ гри. Якщо ви грали у MechAssault, то поділіться враженнями, бо я цей проект пропустив. На Tokyo Game Show видавництво Square Enix оголосило, що випустить на Xbox гру Octopath Traveler 2, яка вийшла на початку цього року на інших платформах. Але багато шанувальників Xbox хотіли побачити більше ігор серії Final Fantasy на консолях Microsoft. І про можливість виходу Final Fantasy 16 і Final Fantasy 7 Remake на Xbox запитали у Phil Spencer в інтерв'ю журналісти Watch Impress. Phil Spencer заявив, що поки не може коментувати майбутні проекти Square Enix на Xbox. У тому ж інтерв'ю Phil Spencer заявив, що ще в червні, коли відбулася презентація Xbox, уже було відомо про його участь у Final Fantasy 14 FanFest 23 разом із Square Enix. За словами Спенсера, через це йому було легко відповідати на запитання журналістів щодо взаємовідносин між Xbox і Square Enix. Чутки про можливий випуск Final Fantasy VII Remake на Xbox з'явилися ще кілька років тому, але гра так і не дісталася консолей Microsoft. І давайте розглянемо позиції Square Enix з цього приводу. Колишній директор Якоб Навок у соцмережах прокоментував, навіщо видавництво може піти на співпрацю з Xbox. За його словами, ігри Square Enix користувачам Xbox не цікаві, і основна аудиторія видавництва на PlayStation. Проте платформа Microsoft може стати рекламним майданчиком для більш успішних проєктів ігор на консолях Sony. Якщо це допоможе отримати нові ігри, то хай так і думають. Ну і ще трохи про Філа, бо багато Філа не буває. Спенсер висловлює своє судження про стан ігрової індустрії. За його словами, вона стагнує, а великі видавці не хочуть ризикувати. Наводжу основні тези з того, що пише Phil Spencer босам Microsoft з приводу ігрової індустрії у 2020 році. Великі видавництва зараз орієнтуються на масштабні проекти, які не можуть створити і просувати конкуренти. За словами Спенсера, далеко не всі компанії можуть дозволити собі витратити 200 мільйонів доларів, які витрачає Activision або Take-Two, на просування, щоб поставити на полиці такі ігри, як Call of Duty або Red Dead Redemption. AAA видавці продовжують доїти свої найбільші франшизи, які створені вже понад 10 років тому, практично не вкладаючи гроші в потенційно ризикові проекти, які можуть стати успішними.
Підписка Game Pass може змінити ситуацію. За його словами, якщо вдасться розвинути глобальну платформу з великою кількістю передплатників, це може стати рятувальним кругом для великих видавців, які будуть менше боятися працювати з чимось новим. Філ пише, що EA і Ubisoft вже намагалися сформувати свою базу гравців у власних підписках, але вони не можуть вкладати в це велику кількість грошей, через що рухаються дуже повільно і обережно, тоді як у Xbox є перевага. Ну, і в чому він не правий? Команда Xbox зазвичай протягом місяця випускає одне оновлення програмного забезпечення Xbox One і Xbox Series, але вересень став винятком. Нещодавно вийшов другий апдейт. На початку місяця вже виходило велике оновлення з великою кількістю нових функцій, а 27 вересня вийшло оновлення програмного забезпечення консолей Xbox з ще кількома новими можливостями. Гравці можуть налаштувати резервне копіювання збереженого контенту в OneDrive. Цю функцію раніше кілька тижнів тестували інсайдери. Скріншоти і кліпи ігор, що зберігаються в мережі Xbox, будуть видалені через 90 днів. Щоб створити резервну копію будь-яких кліпів або скріншотів, які гравець хоче зберегти на невизначений термін, потрібно виконати дії, які перераховані в статті на сайті підтримки Xbox. Гравцям буде простіше дізнаватися про ігрові події та оновлення улюблених ігор. Додали на головну сторінку консолей Xbox новий канал «Події». Тепер Xbox буде одразу пропонувати популярні додатки у вашому регіоні, які можна одразу встановити під час налаштування консолі. Це, наприклад, Apple Music, Apple TV, Crunchyroll, Disney+, Hulu, Movies і TV, Spotify та інші. І це оновлення вже доступне. Розробники X-Screen повідомили у своїх соціальних мережах, що тепер їх аксесуар офіційно ліцензований командою Xbox. Пристрій у магазинах тепер можна буде знайти з позначкою Design for Xbox. Це перший випадок, коли позначку Design for Xbox видають уже після релізу пристрою і його продажу протягом кількох місяців. Новини перед тим, як перейти до Game Pass. Відомий японський геймдизайнер Хідекі Камія, який з 2007 року є співзасновником Platinum Games, оголосив про свій відхід зі студії. Офіційно останнім днем його роботи в Platinum Games стане 12 жовтня 2023 року. Хідекі Камія заявив, що звільнення з Platinum Games – це рішення, яке було ухвалене після довгих роздумів, заснованих на власних переконаннях. Геймдизайнер також сказав, що рішення далося йому нелегко, але він планує і далі створювати ігри в стилі Хідекі Камія. А я нагадаю, що він відповідав за розробку багатьох культових проєктів, таких як Bayonetta, наприклад. Також він працював з Xbox над грою Scalebound, яка так і не вийшла в реліз. Останніми роками Камія неодноразово пропонував команді Xbox повернутися до питання розробки Scalebound, оскільки він бажає доробити цей проєкт, трейлер якого у вас був на екрані.
У серпні цього року було оголошено, що компанія Microsoft проводить реструктуризацію бізнесу у Великій Британії. Ігровий підрозділ американської корпорації передає права на потокову передачу у хмарі для всіх поточних ігор і нових ігор Activision Blizzard на 15 років видавництву Ubisoft, щоб успішно завершити злиття з Activision Blizzard. Керівник Ubisoft Ів Гіймо в рамках інтерв'ю Financial Times розповів, що він думає з приводу цієї угоди. За його словами, бізнес хмарного геймінгу скоро активно буде розвиватися, і угода з Microsoft – це хороший крок для його компанії. Також інтерв'ю глава Ubisoft відмовився розкривати фінансову сторону угоди між компаніями, але сказав, що впевнений у позитивному результаті злиття двох компаній. Ми чудово розуміємо, про які компанії йде річ. Видавництво Bandai Namco планує 6 жовтня випустити в реліз Sword Art Online Last Recollection – нову частину популярної серії рольових ігор. Гравці, які не визначилися ще з покупкою проєкту, можуть випробувати безкоштовну демо-версію на Xbox One і Xbox Series у Microsoft Store. Вона дає змогу пройти перший розділ нового проєкту. При цьому прогрес можна буде перенести в релізну версію гри. У релізній версії Sword Art Online Last Recollection заявлена можливість не тільки однокористувацького проходження, а й кооперативу до 4 гравців. Sony оголосила 28 вересня про плани на звільнення генерального директора Sony Interactive Entertainment і керівника PlayStation Джима Райана. В офіційній заяві, розміщеній на сайті японської компанії, йдеться про те, що Райан ухвалив рішення покинути Sony, і він складе свої обов'язки в березні 2024 року, після майже 30 років роботи в технологічній корпорації на різних посадах. У квітні 2024 року посаду Джима Райана в Sony візьме на себе президент і фінансовий директор Sony Хірокі Тотокі. В анонсі зміни посади вказується, що Тотокі повинен буде допомогти визначити майбутнього керівника PlayStation. Сам Джим Райан пояснює звільнення з PlayStation особистими мотивами. За його словами, йому стає дедалі складніше поєднувати життя в Європі та роботу в Північній Америці. Він зазначив, що бачить майбутнє CE більш оптимістичним, ніж будь-коли раніше. А ми, звичайно, дякуємо йому за гарну конкуренцію, хоч інколи і нечисту. Golden Joystick Awards є однією з головних ігрових нагород року. Стартувало голосування за найкращі ігрові проекти, які будуть відзначені нагородами в рамках Golden Joystick Awards 2023 року. Першу кілька правил і термінів голосування. До 20 жовтня гравці можуть проголосувати в 17 різних категоріях від найочікуванішої гри до найкращої гри для Xbox. 23 жовтня буде відкрито голосування за звання «Найкраща гра року». Туди, зокрема, зможуть потрапити ігри, які вийдуть у жовтні. 10 ж листопада відбудеться велика очна церемонія нагородження. Лідерами за кількістю номінацій цього року стали Baldur's Gate 3 і The Legend of Zelda.
Вони номінуються в чотирьох категоріях. По три номінації отримали Street Fighter 6, Hi-Fi Rush, Dave the Diver і Starfield. Варто сказати, що 4 з 6 ігор з номінації «Гра року» для Xbox доступні в підписці Game Pass. Це Starfield, Hi-Fi Rush, Planet of Lana і Pentiment. Минулого року в номінації «Гра року» для Xbox виграв Grounded. Користувачі Xbox з рівнями підписки Alpha і Alpha Skip Ahead отримали оновлення, яке дає можливість простіше розуміти, яка гра і коли покине підписку Game Pass. Під час запуску гри в Game Pass тепер з'являтиметься діалогове вікно, яке підкаже, коли цей проект буде видалено з передплати, якщо він стоїть у черзі на видалення. З цього діалогового вікна можна буде перейти в магазин Xbox для купівлі цього проекту, якщо користувач цього захоче. Нагадаю, Microsoft анонсує ігри, які видаляються з підписки Game Pass приблизно за 2 тижні до їх фактичного видалення. Ігри з підписки видаляються два рази на місяць, у середині місяця і наприкінці. Поки проекти залишаються в Game Pass, гравці можуть купити їх зі знижками для передплатників. Ура! Переходимо до новин Game Pass. Студія Obsidian анонсувала велике оновлення для популярної виживалки Grounded. З повноцінним релізом виживач отримав сюжетну кампанію і ще цілу низку великих змін, і за рік з моменту його виходу випустили не одне оновлення. Тепер же Obsidian оголосила про плани на новий великий апдейт. Обіцяють, що з ним додадуть новий спосіб грати у виживач про зменшення дітей на задньому дворі. Подробиці поки не розкриваються, але апдейт має вийти вже скоро, 13 листопада. В офіційному блозі Xbox в інтерв'ю Сари Бонд запитали про бажання Microsoft додати проекти з Японії до каталогу. І що найцікавіше, сказали, що, наприклад, Octopath Traveler 2 стане частиною підписки. Сара Бонд відповіла на питання, але не стала поправляти інтерв'юєра з приводу виходу Octopath Traveler 2 у підписці Game Pass. Через деякий час, коли на інтерв'ю в блозі Xbox звернули увагу ЗМІ та почали повідомляти про плани на випуск гри в Game Pass, то було внесено правки в інтерв'ю і додали помітку редактора. Ми видалили згадку про вихід Octopath Traveler 2 в Xbox Game Pass, яку було включено помилково. Octopath Traveler 2 вийде на Xbox у 2024 році. Це випадковість чи ні? Цікаво побачити, коли настане день релізу. Dungeons 4 є однією з ігор, яку цього року планують додати в Game Pass. Реліз гри призначено на 9 листопада для Xbox Series та ПК. А вже зараз гру можна випробувати безкоштовно у рамках демо-версії у Microsoft Store. У цій демці гравці можуть випробувати основні механіки нового проекту студії Realm Forge. У демці пропонуються перші 4 рівня сюжетної кампанії. Можна ознайомитись з початком сюжету, у тому числі побачити всі катсцени. Розробники Dungeons 4 не уточнюють, чи буде перенесено прогрес із демо-версії до фінальної версії гри.
Devolver Digital опублікувало звіт із підсумками півріччя. У ньому відзначається зниження доходів. Виділяються три фактори, які призвели до таких показників цього року. Це затримки релізів, слабкий бек-каталог та скорочення доходів від угод за підписками. Далі видавництво у тому ж звіті пояснює, що у 2021 та у 2022 роках був період сильного зростання кількості угод за підписками. Зниження доходу у 2023 році від цього фактора пов'язане з тим, що видавництво відхиляє пропозиції від власників сервісів підписки, які недооцінюють цінність окремих ігор. Іншими словами, Devolver Digital не влаштовують суми, які Microsoft та Sony готові запропонувати за додання ігор у Game Pass та PlayStation Plus. І, зважаючи на це, найближчим часом Devolver Digital не планують співпрацювати з сервісами підписки. У звіті вони зазначають, що продовжать відхиляти пропозиції щодо угод з підписками у 2024 році також, якщо такі пропозиції недооцінюватимуть цінність ігор. Я вважаю, що це не велика втрата. Є багато інших талановитих видавців, яким не тільки можна, а й треба платити гарні кошти за їх ігри у підписці. BG3 у Game Pass. Колишній продюсер студії Larian Райан Кларк, який працював над Baldur's Gate 3, тепер є частиною команди Playground Games, і з нею він працюватиме над Fable. У студії Playground Кларк отримав посаду старшого продюсера. Про перехід до нової студії з вересня 2023 року Райан сам повідомляв у своєму LinkedIn. До Larian спеціаліст працював у Gameloft та Electronic Arts. Реліз Cities Skylines 2 для консолей перенесено на 24 рік, тоді як версія для ПК вийде раніше вказаного терміну. Гру для Xbox Series тепер планують до релізу на весну 2024 року. Розробники в анонсі перенесення зазначають, що хочуть досягти цілей за якістю в консольних версіях, тому вирішили відсунути дату релізу на пізніший термін. І це були основні ігрові новини, що привернули мою увагу на минулому тижні. Дякую за підтримку мого контенту. Сподіваюся, більше таких затримок із виходом контенту не буде. Тому скоро почуємося у новому відео, а поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox Українською.